Перед тим покажемо відео. десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» оголошує розіграш трофеїв, здобутих в боях нашими воїнами. Що розіграють? Дивіться.
Вітаю! На зв'язку десята бригада «Едельвейс». Раді вас повідомити. Ми оголошуємо розіграш. В ньому ви зможете виграти бойові трофеї, які нещодавно наші хлопці вибороли у боях. Шолом вагнерівця. Вже неживого. Шлемофон механіка водія танку. Знищеного танку. І ер пе ес російського спецпризначенця. Поганого спецпризначенця. А людина, яка перерахує найбільший донат, бонусом отримає. З деталями конкурсу ви можете ознайомитися в описі. Ставай частиною перемоги разом з нами.
З деталями конкурсу ви можете ознайомитися в описі, але наші глядачі будуть мати зараз таку можливість. До нас долучається Микита Шандиба, пресофіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він зараз нам більше деталей розповість, і, власне, і по цьому розіграшу, на що збирають, як долучитися і які саме можна виграти призи. Микито, чи чуєте ви нас? Доброго дня і слава Україні!
Чую вас. Героям слава. Доброго дня.
Розповідайте, на що збираєте і як саме потрібно долучатися до цього важливого, я впевнена, збору.
Ну, збираємо ми, звісно, на коптери, тому що це зараз чи не найважливіший фактор у веденні успішної війни. Е- розігруємо каску, шлемофон, ви бачили це все у відео.
Угу.
Так.
Та, збираємо просто, щоб хлопцям було легше, намагаємось якось покращити їхню роботу на передньому краї в полі.
Ми вас розуміємо, тому що, знаєте, ми під час тих чи інших зборів, які фігурують в ефірі телеканалу «Прямий», ми завжди закликаємо аудиторію про важливість цифр, там сум, які можуть перераховувати. А тут ще й українські військові заохочують вас, друзі. Правда, у багатьох тих мільйонів, хто нас дивиться, Микито, оце запитання, що зараз фігурує точно на устах. А що ж ви там заблурили, а ми це запікали і нічого ж не кажуть про спеціальний бонус. Ну, ви хоч натякніть, можливо, чи що. Я розумію, інтригу завжди треба тримати, але якось ексклюзивом присутності на прямому давайте скористаємось.
О. Е, вибачаюсь.
Та нічого, нічого страшного, все гаразд.
Е, бонус законний, там не голова, не кості, як мені говорять, ні, ні полонений.
Не. Гос... Да.
Але, але бонус цікавий насправді.
Микито,
Бонус цікавий. Так, так.
розкажіть, будь ласка, де знайти інформацію, куди переказувати кошти? Це банк ви відкрили.
Угу.
Скажіть, будь ласка, більше подробиць, ми, звісно, будемо нагадувати про це і нашим глядачам, але зараз від вас це почуємо.
Ну, подробиці е, про конкурс можна побачити у соціальних мережах нашої бригади. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Там є закріплені, закріплені публікації, в яких вказано і номер карти, і посилання на банку, і деталі розіграшу. Тобто е, можна просто скинути донат, поставити плюсик, підписатися, автоматично ви приймаєте участь у розіграші.
Ми зараз показуємо номер картки. Ви бачите на своїх екранах.
Там.
Друзі, обов'язково фотографуйте. Якщо не встигли сфотографувати номер картки, обов'язково заходьте на десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» в Фейсбуці, в Інстаграмі. Побачите там ці реквізити. Обов'язково долучіться до цього розіграшу, до цих зборів, тому що ви знаєте, наскільки важливим є дрони для наших військових. І якщо військові вас про це самі просять, у вас немає іншого вибору, як долучитися, просто зараз скинути хто скільки може, п'ять, десять, двісті, п'ятсот гривень, і цим самим ви наближаєте нашу перемогу.
А з іншого боку, ви ж пам'ятаєте про бонус, тому ця картка, яка перед вами, зараз на ваших екранах. Друзі, наскільки розуміємо, то ті, хто зараз навіть долучиться під час нашого включення з вами, фактично також будуть брати автоматичну участь, так?
Так, звісно.
Тепер про ситуацію на фронті. На Донецькому напрямку десята гірська штурмова бригада знаходиться. Про це ми можемо сказати, але тепер ви про ситуацію нам трішки розкажіть, тому що ми завжди про це з військовими спілкуємось, звісно ж. Ну, знаєте, мінімально ми ставимо завжди питання, як справи, але ж військові дійсно більш шир, ширше нам можуть розповісти і те, що можуть, звісно.
Ситуація, звісно, напружена. Російські військові концентрують е, своїх військовослужбовців, свою піхоту на лінії зіткнення, їх багато.
Угу.
Вони регулярно обстрілюють наші позиції з артилерії, танків, мінометів, е, крупнокаліберних кулеметів, ну, тобто стрілецької зброї, стандартна ситуація. Е, Наразі їхні штурми не так е, часто зустрічаються, як зустрічались, наприклад, місяць-півтора тому. Е, Можливо, вони десь на деяких участках спробують, пробують щупати, так, так би мовити, розвідку боєм проводять. Але активних наступальних дій зараз безпосередньо на нашій лінії фронту не проводять.
Микито, це може бути якесь затишшя перед бурею, зокрема перед дев'ятим травня, адже ми вже починаємо обговорювати ем, цю дату. Ми знаємо, наскільки це сакральна дата для росіян, і звучать вже не поодинокі думки про те, що вони готують щось, і, е, тому що їм треба щось презентувати, власне, для свого народу до дев'ятого травня. І це може бути і посилення наступу, і, я не знаю, і ракетні обстріли, збільшення цих ракетних обстрілів, і, і не знаю, можливо, інші якісь дії. Яка у вас є інформація?
Ну, дивіться, насправді вони... Я ще раз вибачаюсь.
Все, ми розуміємо, що до вас телефонують, вже глядачі прямого
Все гаразд.
Так.
знають, коли так картинка зникає, не хвилюйтесь.
Е, насправді вони свій наступ безпосередньо на місто Бахмут е, не зупиняли. Вони продовжують його, вони наступають постійно, наступають кожен день щогодини. Е, пробують наступати. Е, щодо ракетних обстрілів, вони також не припинились, вони просто зменшились. Вони продовжуються тільки по Краматорську, по Слов'янську, там вчора, сьогодні прилітало багато ракет.
Чи можливо, що на дев'яте травня буде загострення? Можливо. Всі знають про те, що для них це не просто якась звичайна дата, що це день перемоги, і це потрібно якось відзначити, показати, що вона нібито сверхдержава, яка знову буде проводити якісь терористичні дії. Побачимо. Мені здається, що вони швидше побачать якісь наші дії, ніж самі щось встигнуть зробити.
В одному з інтерв'ю в коментарі телефону, от ми вже про це говорили в цій студії, але я хотів би вас, Микита, ще запитати. Терорист ПРИГОЖИН, значить, каже, я цитую, ЗСУ готові різати наші фланги, йде зрада всередині Росії, нас ще вистачить на два-три тижні, нам не дають боєприпаси і так далі і тому подібне. Краще б вже і за два-три дні забрались з нашої землі, звісно ж. Але от, будь ласка, таке заявляє.
Та йо, пересете.
Так, і, ну, нічого страшного, Микита.
Вибачаюсь.
Та, от, будь ласка, реагуйте на заяви.
Е, ну, дивіться. Е, дивіться, боєприпаси в них є. Можливо, їх в них стало менше за останній період часу, але вони в них є, вони їх використовують активно.
Так.
Не можна говорити, що їх, в них немає боєприпасів, це буде неправдою.
Mm.
На рахунок зради всередину Росії, ну, ми на це сподіваємось, стверджувати нічого не будемо. Сподіваємось, що ПРИГОЖИН каже правду, але насправді це може бути так само просто ІПСО спрямоване на Україну.
Зрозуміли? Значить,
Микито, ми ем, дякуємо вам, дякуємо вам за те, що бороните нас усіх, за те, що наближаєте нашу перемогу. Друзі, ви почули ем, Микиту, ви почули, яка ситуація на фронті, і обов'язково всіх зараз, хто дивиться телеканал «Прямий», ми закликаємо і просимо долучитися до цього збору. Ви бачите номер картки. Заходьте на Фейсбук-сторінку, Інстаграм-сторінку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», там побачите реквізити і долучайтеся до збору на дрони, такі важливі.
ще я хотів би відзначити, що наші військові завжди виглядають стильно. Ти ж помітила?
Дуже стильно, дуже стильно, дуже красиво.
Помітила, та? Микито, до зустрічі. Величезне дякуємо вам, звісно.
Микита ШАНДИБА, пресофіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.